Кожен з полеглих воїнів незламно стояв за кожного з нас, ризикуючи своїм життям, кілометр за кілометром знищуючи ворога, боровся за нашу перемогу.
Втрачені життя, зламані людські долі. Біль за рідними не вщухне ніколи. В останню путь у Полтаві проводжають п'ятьох захисників України. Один із них – 41-річний молодший сержант Сергій Іваненко. Був командиром першого стрілецького відділення. З початку війни пішов добровольцем в ТРО, потім перевівся в Збройні сили України.
Дуже хороша дитина була. Друг мого сина. Перший раз він пішов, отримав рану. Чуть-чуть підлічили. І ось вам результат. Поїхав десь під Авдіївкою і попав під обстріл. Одна пуля в голову, а друга в легені. Так що, як каже батько, хоч не мучився.
Понад 20 років знав Сергія Іваненка полтавець Олексій. Вони разом займалися експортом зерна.
Він працював у мене в команді. Це була завжди така дуже спокійна, дуже зважена людина. Професійно займався спортом, бігав. Завжди ми дуже чекали, коли він повернеться до нас.
Назавжди у пам'яті посмішка Сергія, говорить його колега Олег.
Це надзвичайна людина, дуже талановита, гарна, спортсмен, марафон бігав. Він бігав 40 кілометрів бігав. Завжди це була гарна людина, і він мені запам'ятається тим, що коли його бачив, в нього була така посмішка, яку не мають там багато людей.
Попрощалися цього дня із 38-річним старшим солдатом Олегом Личаком. Він був нацгвардійцем. Загинув боєць 8 листопада 2023 року поблизу села Вербове Запорізької області. Його сусідка згадує, працював чоловік на склозаводі. Завжди міг допомогти, по-сусідськи ніколи не відмовляв.
Дуже добре, хороший, чесний. Він веселий, добрий, служить він з 14-го року. Приходить всіх поздравить, спитає, каже, нічого, добре все буде. Все ми буде, наша все одно Україна буде. Сусід наш. Подзвонили, зразу сказали, безвісті пропав. А тоді ми думали, що ще десь, може, буде поранений, знайдемо його.
Цього дня назавжди прощаються із 47-річним старшим солдатом Сергієм Баришем. Він служив стрільцем-санітаром 8-ї механізованої роти. Загинув воїн під час мінометного обстрілу позицій підрозділу поблизу села Луганське біля Бахмута. Сталося це 6 липня 2022 року.
Чуйною, гарним другом. Ми з ним знайомі ще з 90-х років, десь з 96-го року, мабуть, познайомилися. Він працював на той час в міліції, був оперуповноваженим карного розшуку.
Займався розшуком злочинців. Потім так сталося, що звільнився і з початком повномасштабного вторгнення пішов захищати нашу країну.
Ця осінь стала фатальною і для старшого сержанта Ігоря Руденка. Він був головним сержантом другого стрілецького взводу.
Старший сержант Руденко Ігор Олегович, 1970 року народження, головний сержант 2-го стрілецького взводу військової частини А-7310, виконуючи обов'язки військової служби, вірний військовій присязі, у бою за нашу батьківщину загинув 10 листопада 2023 року. 10 листопада 2023 року при виконанні бойового завдання по утриманню бойових позицій підрозділу поблизу міста Авдіївка, Покровський район Донецької області.
Провели в останню путь і загиблого 39-річного сержанта Сергія Вакуленка. Він був командиром танка танкового взводу. Військовий загинув 25 квітня 2022 року, виконуючи бойове завдання поблизу села Новопрокопівка Запорізької області. Усіх захисників поховали на Затуринському цвинтарі.